Хочу поздравить всех женщин зі святом 8. Хочу поздравить. Та ёб твою мать! Хочу поздравить. О! <clears throat> Хочу поздравить всіх. Давай заново. И снова 8 марта, и снова голова болить, и снова безсонні ночі. Що дарить? Мені сьогодні Кент дзвоне, каже: "Привіт, що подарить девушке на 8 марта?" Я йому говорю: "Пошел нахуй". Він мені опять дзвоне, блядь, каже: "Що подарить девушке на 8 марта?" Я говорю: "Скільки в тебе грошей?" Він каже: "50 гривень". Я говорю: "Пошел нахуй, не зря я тебе перший раз нахуй послав. Вот объясни, от що ти на 50 гривень зараз сьогодні купиш?" Хоча я викрутився. Пішов на ринок сьогодні, похуй що, лишь бы внимание. Пішов на ринок, кажу: "Дайте мені щось для девочки". Пожалуйста, блядь. Взяв, ради бога, ось їй, ось матері. Якщо любить, блядь, нахуй не пошле, блядь, і слова лишнього не скаже, їй буде приятно. Главное не стесняться подарка. Главное, щоб це йшло від чистого серця. Взагалі стесняться перед девочками ніколи не надо, вони того не люблять. У нас он Коля Метелик стіснявся Вальки Тирсі признатися, що він її любить. Уже село по несколько раз їй призналось, доказало свою любов і до сих пор ходить стісняється. Якщо не знаєте, що подарить, ребята, включайте фантазію. Немає денег, можна ж викрутитися по-любому. Лучший подарок, сделанный своїми руками, це не зря сказали. Допустим, хороший подарок — це белье женщине. Так? Так, потому що вам на нього дивитися, вам його знімати. Якщо грошей нема, візьміть свої старі труси, постирайте хорошенько, виваріть лучше ще. І потім ножички взяли і обрізали чик-чик-чик. Як вам уже хочеться. Можете шортики сделать, можете стрінги, можете танго, можете вообще з завышенной талией. Нехуй делать, блядь. Піде тільки так. Якщо на женщину ваші труси не налазять, то вже не женщина. <sighs> То вже богиня. Яке же ж свято 8 березня без романтического ужина? Романтический ужин – це главна составляющая любого, так сказать, интимного праздника, якщо ви проводите вдвоєм. Поэтому з їдою проблем немає. Можна що хочеш зробити, тут все поїсти. На крайній случай пельменів наварили. Правда, у кого отрижка, тоді треба буде, ну, там, чуть в сторону відходити, так і ручкою отгонять. Ну, щоб не испортить праздничну атмосферу. З алкоголем уже сложніше. Це святий праздник, тут шмурдяк не підійде. Це не обичний вечір з пацанами за гаражами, що ти там нализався шмурдяка, язик синій, їбало красне, очі жовті, бля, пиздуєш додому, що, блядь, притрушений. Нахуй, це не підійде сразу. Поэтому алкоголь должен бути хороший, качественный. Лучше всього сухофрукту. Взяв компотик, зварив, під батарею, під теплу поставив. Воно там переграло, ну лучше за 2 неділі до праздника. Все, наливаєш. У нас Міша олень до сих пор, блядь, практикується. Ти що? Такий як іголочка виглядить. Йому 25, він виглядить на 15. По-перше, ребята, ось сюди нажимати на це не плеть, це просто дирка під михою. По-друге, ребята, женщин поздравлять на 8 березня треба обязательно. Скільки вони нам добра роблять. От, наприклад, проснувся ти з будуна, голова болить, що піздець. Вона прийшла, пісюн подергала, вже легше. Голова болить, ну вже не так, вже легше, я ж кажу. От для кого жити, якщо не для жінок? От тільки для них стоїть і жити. Тому що буває, йдеш по парку, в кармані яйця перебираєш, грустний, що піздець. Коли навстречу йде тобі женщина. Просто богиня. Ножки, попочка, глазки. Ти сразу плечі розправив, світишся як сонце, либишся, що дурачок. Підходиш до неї, вона до тебе. Каже: "Пішли до мене". Бля. Вона каже: "150 баксів в час". І ти опять, блядь, сутулився, пиздуєш, блядь, в карманах яйця перебираєш, блядь.
Жінки, вони ж волшебники. Їх треба цінувати, шанувати і любити. Приніс додому зарплату, жінки віддав, хуяк исчезла. Ходиш, шукаєш по хаті носки, носків ніде нема. Жінки сказав, хуяк появились. Була мечта попробовать втрьох. Жінки сказав, пропала мечта, вилетіли зуби. І желание пропало нахуй. В общем, ясно одне, ребята. Женщина — це як прекрасний загородний дом. З нею, блядь, чувствуєш себе людиною. Но содержать пиздец дорого. Поэтому решать вам, чи самому лечиться от головной боли, чи довериться дело профессионалу. Ебать, Вика пришла, пиздец нахуй, блядь.
Да подожди, давай же доснимем.
Та выключай нахуй камеру, у мене время нема. Віка прийшла, я буду сейчас її встречать, подарок дарить, блядь.